Доброго всім дня. Зараз їду на зустріч з клієнтом. Буду вести йому планшет Samsung Tab A9 8 на 128 без LTE модуля і ще з собою взяв кріплення на лобове скло. Також у клієнта там є навігатор Azimut на базі Windows SE. Я йому його продавав у 2020 році. Карти там треба буде оновити. І він, цей навігатор, буде як страховочний варіант про запас. Так що скоро вже доїду і буду вручати цей планшет. Планшет вже налаштований і готовий до роботи. Тобто там всі програми для роботи по Україні та по Європі на вантажному транспорту встановлені. Коштує такий планшет 8 на 128 без LTE 7300 гривень. Я вже під'їжджаю на заправку Амік, там десь мене чекає чорний ман. Все, вже передав клієнту планшет Samsung Tab A9 8 на 128, показав, розказав, як працюють там програми, які я туди завантажив. Все там вже налаштовано, і він буде користуватися новим приладом з новими картами. Також у нього ще був навігатор Azimut на базі Windows SE, він у мене його купляв в кінці 2020 року. Карти там були того ж року, тому що їх ніхто там ні разу не оновлював. Карти я там оновив і оновив бази камери радарів. Так що, якщо ви будете проїздом десь в Києві і вам потрібен новий прилад, зараніше набирайте мене, і ми з вами домовимось про зустріч.